Вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі». Говоримо про питання та проблеми, які хвилюють та цікавлять громаду. З вами ведучий Дмитро Ураєв. Сьогодні цивілізований світ відзначає Міжнародний день волонтера. В Україні праця волонтерів в першу чергу асоціюється із допомогою військовим на фронті, тому свято це чи ні, питання до певної міри риторичне. Спробуємо про це поговорити з безпосередніми учасниками процесу. Впродовж дня вже кілька разів торкалися цієї теми. І знову в нашій студії волонтери. Цього разу волонтери волонтерського центру «Серце Патріота». Власне, засновник Сергій Балицький. Мої вітання Сергію. І Уляна Степаненко, волонтер. Мої вітання. Ну, не можу не сказати зі святом, хоча дійсно, з огляду на те, що в усьому світі в більшості волонтери не лише допомагають фронту, насправді це і концерти, це і медицина, це і, ну, різноманітні е, сфери. Ясна річ, ми в першу чергу об'єднались в цьому русі саме з, ну, через ситуацію на Сході. Сергію, ви щойно повернулись фактично з чергової поїздки на передову, знаємо про це. Ну, не те, що які враження, знову і знову ви збирали речі, ви збирали допомогу, це не, не просто зараз.
Так, цей раз <clears throat> надзвичайно була така поїздка, бо ми відвезли в шпиталь в Харків допомогу, яку нам передали Швейцарії. Там є діаспора, які збирають, стараються, є українська діаспора. І також теж повезли в наші бригади, де наші бійці служать необхідне, тобто передачі, які передають рідні, які заказують запчастини, тобто все таке маленьке, необхідне, але воно дуже необхідне, яке потребують хлопці. На загал стан такий бойовий, добрий, всі дякують всім, хто допомагає, чи в Волинській області, чи за межами області. Нам і Рівно допомагає, і Полтава, і Київ. О, так що всім бійці дуже дякують.
Уляна, ви фактично з перших днів в цьому русі. Яка ваша функція? Даруйте, я запитаю, можливо, банально, але що ви робите? Координуєте, збираєте? Там роботи вистачає, я так розумію.
Так, роботи вистачає, і в більшості це така робота, яка, знаєте, за кадром. Тобто, якщо е, Сергій Іванович їздить на фронт, е, допомагає бійцям, там безпосередньо з ним зустрічаємося, то ми організовуємо, щоб ця поїздка відбулася, ми збираємо допомогу, ми проводимо концерти, щоб зібрати кошти на це, бо це також це потребуємо, проводимо акції різноманітні. Ну, також робимо роботу, щоб це донеслось, донеслось до України. Тобто, так, так, ми ведемо Фейсбук, ведемо соціальні мережі, щоб про це, про нас люди знали, щоб долучалися, щоб допомагали, тому що допомога потрібна.
Ну, до загалу всього, так.
Вже, вже Україна звикла, що йде війна, і так, і ніби, і ніби, і ніби нічого не потрібно робити, але потрібно робити багато чого.
Ну, на жаль, звикла, да, це звучить. Ну, не секрет, що за ці роки е, ну, є зрушення в плані забезпечення Збройних сил, адже дійсно перші роки це взагалі е, треба було все. Так, на нинішній час там е, з формою, з одягом е, основну частину все ж таки вже отримують бійці від держави, так. І з іншого боку, те, що ви говорите, дрібні запчастини і не дуже дрібні запчастини, і все ж таки харчування не лише тільки те, яке в них там в пайку, хоча і пайок ніби вже відрегульований. Тим не менш, ці заявки надходять, ймовірно, най, така найпотрібніша частина вашої роботи – це саме такий емоційна підтримка, так?
Так, емоційна підтримка.
Малюнки і так далі.
М, Так, дуже часто дітки в школах, навіть в садочках, е, в коледжах, е, в університетах малюють малюнки або роблять якісь різні поробки, або просто збирають допомогу, от, як вони можуть. І це настільки приємно бійцям, вони навіть ялинку на Новий рік прикрашають малюнками дітей, які ми їм привозимо.
Ну, скажіть, все ж таки, ми усвідомлюємо, що і ця підтримка, яка йде від людей, вона не може бути нібито безкінечною, хоча поки що ніхто не знає, коли закінчиться ця ситуація на Сході, але в перші роки просто об'єктивно, можливо, було легше, так? Тепер важче саме збирати допомогу, чи не так?
Так, набагато е, зараз важче збирати. Е, Раніше ми могли зібратися за один-два дні, зараз е, за місяць збираємося, за півмісяця. Але вона теж допомога і теж зв'язок між бійцями, ротація йде, тобто нові хлопці, ті вже відслужили. І цей зв'язок е, між родинами, між е, областями. Тобто ми веземо таке вже необхідне. От, наприклад, зараз е, е, ночний час, треба фонарики, е, треба більш якийсь там е, одяг, е, забезпечення вже є, харчування є, е, більш таке е, запчастини, більш маскувальна сіть. Е, Тобто м, така підтримка від родичів, ті самі малюнки, е, тобто є дуже багато. Ну і на, на, гос, на шпиталь теж веземо допомогу, це дуже безцінне. Це які передають і німці і, і, і Швейцарія, це на багато тисяч е, гроші цього.
Ну от уже від вас прозвучало зараз не вперше, декілька разів ви зачепили тему постачань допомоги, надходження допомоги з-за кордону саме, так?
Так, за кордоном.
Це допомагають українці з-за кордону?
Це українці, які там мешкають, живуть там по п'ять, по десять, по п'ятнадцять років. Вони цим надзвичайно переймаються, вони дзвонять, і самі зв'язуються з шпиталем, що потрібно, самі зв'язуються. І ми цю допомогу доставляємо. Тільки два дні назад я приїхав з допомогою, зараз вона буде проходити розмитнення. І всі ті речі, що ми привезли, там дуже багато медицини, воно буде розподілятися пізніше по цих медзакладах, тобто Харків, Дніпропетровськ, ну і, можливо, щось і Луцьку буде.
Ну, але ж так чи інакше, перетин кордону, ось цей такий момент, він пов'язаний із неприємностями також. Ми знаємо про це, це відверті речі, які, ну, просто можуть дратувати при такій всенародній підтримці. Ви стикаєтесь з тим, що якісь перевірки відбуваються і,
Так, де, деякі такі речі йдуть, що там люди допомагають і спокійно це все дають. У нас є дарчий лист, а тут приїжджають і нас ну, митниця хоче такі документи, отакі справжні, щоб там з пломбами йшло, щоб прийшла ППшка, щоб прийшла МДшка. Там є просто в Швейцарії чи в Німеччині дарчий лист, що ми громада така-то передаємо українцям безкоштовно такі-то речі на таку-то суму, будь ласка, розмитнюйте за нуль і користуйтеся. А в нас йдуть такі перепони, ну якось з ними треба боротися, треба, щоб якось спрощувало.
і,
Бо, наприклад, те, що ми вчора привезли там капельниці там для інвалідні візки, то, то ж воно ж не везеться десь на продаж, воно ж явно видно, відкриєш бус, список є перечень, чи для перев'язочні матеріали, воно тільки йде з шпиталя в шпиталь.
ну, і тим не менш це підлягає таким от перевіркам.
Так, перевіркам, ну, так, отак в нас є, але це б хотілося, щоб воно легше це перетиналося, щоб це було.
І, і...
І знов же за границі це люди бачать, що перетин йде важче, що розмитнення йде довше, і вони не можуть це зрозуміти.
Варто зазначити, що весь цей час, поки волонтерський рух набув розвитку і з різних кінців України фактично допомога надходить саме на передову, на фронт, долучаються до того не тільки організації, більші чи менші, цим займаються буквально поодинокі, навіть, можна так сказати, люди, Вони формуються в невеличкі навіть групи, своїм транспортом довозять ті самі продукти, харчування і інші речі, теплі там і все, що можуть від людей. Це відомо. Варто також зазначити, користуючись нагодою, що ми тут в присутності волонтерів, висловлюємо справді подяку всім, хто в цьому русі бере участь. Окремо варто, мабуть, сказати, що за роки розвитку волонтерського руху в Україні не просто допомога, а ще й ну, розвиток, можливо, навіть сказати, науковий, технічний. Є винаходи, які волонтери робили своїми руками і віддавали на фронт такі речі, які справді унікальні. Там є у нас, наприклад, декілька фотографій. Хлопці на, там на Сході знають добре, що, наприклад, такі цікаві сковороди, які допомагають в будь-яких польових умовах швидко розігріти їжу. Ось, власне, так, так, якщо придивитись, там цікава конструкція, вона дозволяє і закрити, і швидко це все приготувати. Ось окремо така потреба в душах, тобто в тому, щоб помитись там десь в полі. Оця душова кабіна, кабіна, один з прикладів, це розробка київського конструкторського якогось бюро, якогось інституту. Вона має невеличку піч автономну і, відповідно, кількох буквально відер вистачає для того, щоб помитись кільком людям. Там все економно продумано і працює буквально в полі. Це такий невеличкий ще один пасаж в бік всіх волонтерів, які нас, ймовірно, зараз дивляться. Гаразд, днями відбудеться благодійний концерт. Ви почали говорити про способи збору коштів. Давайте про це поговоримо.
Так, е, сьомого грудня, тобто післязавтра, в п'ятницю, відбудеться благодійний концерт о вісімнадцятій тридцять в Палаці культури. Ми всіх щиро запрошуємо. Цей концерт буде благодійний. Ми е, до Дня волонтера хочемо е, організувати такий концерт для того, щоб зібрати кошти для бійців, щоб завести їм необхідні речі, наприклад, автозапчастини зараз дуже потребують, або автомобілі. Потім подякувати людям, які ці всі роки з нами, які допомагають, суттєво допомагають. Ми їх всіх запрошуємо. І також, щоб прийшли нові люди, які почули би за нас, які би почули за нашу роботу, щоб долучалися, щоб допомагали і тут, і щоб їздили на передову з нами, щоб різне було знайомство також з нашим центром і підтримка, так, співпраця.
Підтримка і співпраця, так. А хто бере участь в концерті? Можете назвати кількох відомих наших волинян.
Так, так, з самого початку наших проведень Концертів благодійних. З нами Василь Чепелюк, народний артист України, Галина Овсійчук, заслужена артистка України, Олександр Голощук, заслужений діяч культури е, України. Також у нас буде ведучий Сергій Сколинець, інші колективи Volyn. Я там буду приймати участь, тому що я також займаюся вокалом, є лауреатом багатьох міжнародних конкурсів.
Ну, під час концерту буде відбуватися теж збір коштів, так я розумію? Чи це просто акція, яка скерована на те, щоб, ну, заявити про себе?
Так,
Збір коштів теж.
так, збір коштів буде відбуватися, будуть стояти скриньки, хто буде бажати, може передати бійцям свою таку допомогу. Також буде проходити благодійна ярмарка, де кожен може придбати щось на Новий рік або щось до душі патріотичне, і цим же ж також допомогти нашим бійцям.
Ну, я думаю, що ви не спростуєте думку про те, що будь-яка допомога, навіть дрібний якийсь предмет, який часто стоїть оберегами, там ляльки, я не знаю що, часто не так, не, не менш важливий, ніж та запчастина.
Є багато речей, які ми возили на схід, і, і пізніше воно з бійцями йде впродовж року-два. Тобто ці оберіги, ці листівки, ці малюнки. І я сам бачу, як підполковники, полковники вищий ранг мені показували, що от цю, цю дитинку мені треба знайти, подякувати, отакий лист. От бачиш, який, який лист? Там учень там, другого класу, третього класу. Це дуже важливо. Так що важливо, люба така дрібничка, на яку ми тут не звертаємо такої ролі, а там домашнє таке тепло іде, і воно дуже приємно їм.
Ну, але все ж таки про запчастини. Часто ми чуємо про те, що зараз передають там автомобілі, так само автомобільний парк, скажімо так, штатний, який ще залишився після, так би мовити, радянського періоду, до сих пір все це...
Так. Запчастини надзвичайно потрібні, бо бійці користуються мобільними машинками, наприклад, взяли на тих самих литовські машини, польські машини, пасати, щоб їм їздити і їх не було так сильно видимо. І ті запчастини там, вони дуже дорого коштують, в Слов'янську, в Краматорську. І вони нам передають, що візьміть ту якусь запчасть, ту якусь запчасть. Так само і гуму зараз міняють, і, і так само різні такі маленькі.
Ну, машини так, вони ж надходять в такому стані, умовно готовому, можна назвати, і їх треба, ну, ремонтувати прямо там на місці.
Так, так. Ремонтувати, ремонтувати, ремонтувати нема як, то такими треба блоками передавати, або просто ту запчасть десь міняти на щось. Ну, тобто дуже така кропітка велика робота.
Ну, а по військовій техніці, до...
По військовій техніці відносно гаразд. Вони пишуть акт, і, наприклад, там якийсь КАМАЗ чи ЗІЛ, вони відправляють, і пишуть акт, і їм по цьому ремонт іде.
Е, й- е, Мається на увазі ті автомобілі, які передали волонтери, які вони поставили на баланс, або ті автомобілі, яким краще виконувати. Він не буде на передовій виконувати на Уралі трьохмостову, що його всі бачать, це, е, в- що це військова.
Ну, що він військовий. Угу.
Йому треба мобільну е, машину, таку, як е, населення їздить. Тоді йому краще, легше, безпечніше.
Зрозуміло. Ну, а яка ситуація зараз виникла, якщо ви знаєте, в зв'язку з введенням воєнного стану, чи є якісь зміни в, в порядку перетину навіть областей?
Е, Дуже Ну, ем, е, раніше чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік надзвичайно всі ждали військовий стан, тобто ще Крим, це два мільйони було е, людей заблоковано, хотіли воєнний стан. Дебальцево однозначно ждали, Іловайськ чекали. Ну, зараз ем, багато думок розділяється, чи потрібний, чи не потрібний, але хоча б на тому етапі е, хотіли, щоб не вводили в всіх областях, то е, хоч керівництво дослухалось і ввело в тих областях, де цього. Е, Перетин як такий е, практично так само відбувається. О, а, ну, не знаю.
Ну, ясно, при в'їзді в безпосередньо проведену зону АТО, там, точніше зараз операція Об'єднаних сил, так, ясно, що там блокпости і так далі, і так далі.
Так. О, об'єднання всіх.
А тут в областях все вільно, все.
Да, в областях е, все вільно, там свій порядок є. е, Але цей стан треба вводити було однозначно чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Ми про це часто говоримо і багато в ці дні, що наскільки це виправданий крок, ну, власне, це тема іншої розмови. Тобто ви хочете точно сказати, що зараз під час перетину цих меж областей, які у воєнному стані і не у воєнному стані, ну, не відчувається.
Ну, е, такого посилення великого не відчувається, бо це вже за п'ять років ті, що і знають, як його дивитися, на які машини, які машини зупиняти, вони це знають, вони це бачать, ці люди ті самі рухаються, тобто такого, якщо на загал, його не видно.
Ну і ваші машини взагалі вже, мабуть, відомі там на всіх блокпостах в зоні О О С, так? То,
Да, на наші машини відомі і не тільки е, в Запоріжжі, Дніпропетровськ, всіх шпиталях, де ми їздимо, е, наші машини і відомі і за межами України, і в Німеччині, і в Польщі, бо в нас є логотипи на англійській мові «Серце для України», «Серце патріота». І ми їдемо з прапорцями, ми їдемо, нам люди сигналять, це надзвичайно приємно, нас дуже багато знають. На митниці навіть кажуть, ми цю машину знаємо, все добре.
скажіть, а вам доводиться спілкуватися з місцевим населенням в Донецькій, Луганській областях?
Так.
Чи є якісь зміни в настроях? От.
Є, надзвичайно є. Це не порівняти з чотирнадцятим, з п'ятнадцятим роком. Люди набагато відкриті, багато людей жаліють, що так сталося, що вони неправильно підійшли до цього, що вони думали, що це Росія, це Росія, це Москва, Ленінград, і Санкт-Петербург, ну це не так. І вони зараз дуже тягнуться багато до України і розуміють. Ну, на жаль, вони нічого не можуть зробити, бо це велика політика в цьому.
Ясна річ, тим більше, що ви спілкуєтесь все-таки так з тим населенням, яке на нашій території знаходиться, що, що відбувається в головах і в настроях людей, які знаходяться.
З простим. На наші, так. Ну, це важко сказати, але інформація все рівно йде, вони все рівно мають той паспорт обмеження, виїзд обмежений, і вони все рівно е, шкодують.
Угу.
Багато людей шкодує за цим.
Стан доріг там, стан...
Стан, стан доріг, це я був, то в сторону Дебальцевого міст відремонтували це, а так дороги вже роблять набагато, набагато краще. І це добре, що треба, щоб Україна показала, бо ті, які виїжджають з тих, то ж є ж перетин, і щоб вони побачили, що Україна живе, процвітає, що дороги, надзвичайно зараз дороги підтягнулися.
Тобто ви говорите про дороги, які в тій, на нашій стороні, але на територіях наближених до зони розмежування.
На нашій стороні, на нашій в Луганській, в Донецькій області набагато дороги кращі, мости відремонтували, супер.
Уляна, запрошуйте на концерт. Повторюємо говорити про те, що сьомого грудня у п'ятницю в Палаці культури міста Луцька відбудеться благодійна акція. Ініціатор – волонтерський центр «Серце Патріота». Так, хто ще з таких співорганізаторів? Чи, власне, все на ваших плечах?
Все на наших, але ми всіх запрошуємо, всіх наших друзів, всіх наших друзів-волонтерів з, з благодійного фонду «Серце для України» також. Всіх, хто нам допомагає, всіх, хто нас підтримує, всі там будуть. І ми запрошуємо всіх бажаючих, буде цікаво. Ви дізнаєтесь багато чого нового про Україну, про наш стан, про роботу волонтерів і про роботу волонтерського центру «Серце Патріота». Чекаємо вас сьомого грудня.
Чи не хотілося вам, там, ви кажете, що ви багато пишете в інтернеті, чи не знімали ви якогось там відео, фільму про роботу волонтерів? Тому що багато таких ідей звучить, щоб як це все зафіксувати, як це запам'ятати, тому що все одно воно закінчиться. Воно закінчиться, як би там не було, ми це знаємо.
На, на жаль, у нас є дуже багато фотографій, і відео є мало, але трішки є, треба якось його скомпонувати. І дуже цікавий такий момент, що ми в останній час, як їздили місяць-два, і там іде звідти радіо. То дуже так слухати, як в радянський час повертаєшся.
Ви говорите про...
Тобто хвиля йде звідти, радіо перехвата не дуже є. І ну, різні такі моменти, тобто вони згадують Москву, вони згадують С С С Р, вони згадують це, і так дуже цікаво, це треба теж записувати, щоб потім десь відтворювати це, щоб люди чули.
Ну, справді, якщо продовжувати говорити про досягнення, ну, підштовхнула ситуація на сході України.
Так.
Зовсім нещодавно запрацювала в зоні наближеній до проведення О О С радіостанція Армія Еф Ем, да, здається, яка працює якраз в такому, по-перше, музика абсолютно українська, і радіопрограми йдуть саме українською мовою.
Ретранслятор. Так. Да, це супер. Угу.
Вони висвітлюють проблеми і військових, і території, які наближені.
І передачі чи їхні глушать, це дуже добре.
І глушать ті передачі. Так, ну тому що багато нам відомо від учасників тих подій, що ще в п'ятнадцятому-шістнадцятому році абсолютно вільно долітав радіо і телевізійний сигнал, який відтворював повністю, ну, ту пропагандистську машину та, власне,
Так, так. Не було. Це сто відсотків. сто відсотків. І, і ми забагато часу це е, загубили.
тобто ви в'їжджали і чули фактично ті радіостанції, а не...
Так, так, так. Да, це дуже погано. Зараз добре, що вже йдемо на такий шлях.
Чи передають туди літературу, книжки, там, газети?
О, літературу перший раз завезли в п'ятнадцятому році, це бібліотеки нам міста Луцька передають. Я ніколи не думав, бо вже всіх ті мобільники, гаджети, а там і нема того світла цього. А е, книжки ми перевезли і дуже жадно читали і передавали. Це був якийсь, і це було дуже красиво. І ми так і зараз возимо книжки на передову. На українській мові.
Тільки на українській.
Чи траплялось вам там самим потрапляти на якісь концерти, перетинати з іншими волонтерами, які так само приїздять?
Да, ми зустрічались, як їхали з Дебальцево, біля Попасни ми зустрічались з волонтерами, з німцями. Зараз ми з ними переписуємося, з німецькими волонтерами. Є їхній прапор «Слава Україні», по-німецьки пише «Героям слава». Це дуже приємно. Так що у нас є Запоріжжя Олег, волонтер, який, як ви показували бані, він теж робить з кунгів. Дуже такі, а це, ви знаєте, в таких польових условиях баня – це просто нічого не треба. Людині дуже багато і від хвороб, і від цього.
Ну, вона рятує від багатьох моментів. Да.
О, так що ми перетинаємося з волонтерами, списуємося в Фейсбуці. Це...
Будемо завершувати наше спілкування, приємне і водночас хвилююче, і воно і святкове, але ми розуміємо, як з чого ми почали, що волонтерський рух в Україні, він в першу чергу асоціюється з допомогою бійцям, військовим, які виконують свій обов'язок на передовій.
Так.
Тому така хвилююча підтримка сьогодні звучить в нашому ефірі. Дякуємо волонтерському центру «Серце Патріота» Уляні Степаненко і засновнику Сергію Балицькому. Успіхів вам на тих нелегких шляхах. Завжди звертайтесь до нас, підтримка буде спільною. І дякуємо, шановне телетовариство, за увагу до нашого ефіру. Програма «На часі» для того, щоб ви знали більше і знали вчасно. Залишайтесь з нами.
На все добре.